Все починалося із плетіння сіток, все починалося з е, якихось таких е, термінових е, закупок їжі, ліків і так далі. Почали приїжджати перші люди, які вже постраждали від е, вторгнення. Ми поставили собі таку першу ціль – просто здружитися з цими людьми, просто е, стати їхніми такими друзями, близькими, з якими вони можуть поділитись, розділити ось ту біль, можливо, з якої вони виїхали. Ми розвиваємо патріотизм, це теж один із важливих моментів, патріотизм серед молоді. Супермаркет, де можна буде підійти до поличок з їжею і просто вибрати те, що ти хочеш.
Володимир Западнюк – благодійник, фотограф та відеограф. Працює у комітеті зовнішньої місії, де займається мобілізацією церков до місіонерських поїздок в інші країни. Після повномасштабного вторгнення заснував волонтерський хаб «Фільтр».
Я сам родом з Вінницької області, переїхав в Івано-Франківськ і вже проживаю в Франківську майже одинадцять років. Сюди приїхав, тому що поступив в університет, в нафтогаз, на спеціальність туризм. Однак по спеціальності не працював <laughs> навіть, напевно, ні дня. Займаюся я відеозйомкою, відеомонтажем. Все, що зв'язано з цим, також фото, фотозйомка. Це фактично те, чим я е, люблю, і моє хобі, і те, чим я займаюся. Е, до повномасштабного вторгнення в Україну я фактично не займався волонтерською діяльністю, однак, е, якщо це можна назвати волонтерством, ми займалися допомогою дітям і в Африці, допомогою дітям в Середній і Центральній Азії. Тобто це були наші такі поїздки, які ми організовували групи людей і конкретно там допомагали бідним, можливо, малозабезпеченим людям, ось такого роду. Я прокинувся, напевно, в годині сьомій ранку. Мені подзвонив мій брат і сказав, що все почалось. Хоча я до кінця не вірив, не, не міг собі повірити взагалі, що це може статися. Я якось так думав, що напевно просто зараз так, такий зроблять шум, нічого не буде. Але подзвонив мені мій брат, сказав, що все почалось. Я швидко проснувся, Швидко виглянув в вікно, дивлюся, і вже починають люди збиратися, починають так в'ючити машини, починають речі туди складати в машину. Потім виглянув в вікно з другої сторони квартири і побачив, як вже був стовп диму в стороні аеропорта, тому що перший ж день був прильот в сторону аеропорта. І я спочатку був в такому маленькому шоці, тому що я не до кінця розумів, що мені потрібно робити, які мої наступні кроки, які мої наступні дії. І я просто десь, можливо, на годину, напевно, може на дві, я просто завмер, сів на ліжку, і я просто не знав, що робити, просто почав читати інформацію, яка що відбувається, щоб зрозуміти, що, яка загальна ситуація в Україні, які наступні кроки, щоб робити. І після того якесь почало приходити усвідомлення загальної ситуації, і після того я почав думати, а що я можу робити зараз, особливо в цей час. Перша думка, напевно, яка, можливо, в більшості людей прийшла в голову, напевно, десь треба виїжджати з міста. Можливо, якісь села, можливо, десь, ну, поза межі міста, тому що атакувалися міста. Однак ми буквально десь аж через три дні поїхали в село після початку до моєї дружини в Чернівецьку область. Побули там буквально два дні і зрозуміли, що це не наше місце, ми не на, ми не на своєму місці. І повернулись назад у Івано-Франківськ. І тут уже ми якраз і розпочали е, різну діяльність. Все починалося із плетіння сіток, все починалося з е, якихось таких термінових закупок їжі, ліків і так далі. Почали приїжджати перші переселенці, почали приїжджати перші люди, які вже постраждали від вторгнення. І я побачив, що ось Франківську, ось тут, де я зараз є, це моє місце, тут я потрібен і тут я можу бути корисним і допомагати людям, які приїхали з інших територій країни. Наші друзі з Херсону, вони приїхали великою групою, десь приблизно там до шістдесяти чоловік. І в нас є при нашій церкві є такий гуртожиток, в якому ми могли прийняти цих людей. І ми разом з ними, ми їх поселили, налагодили роботу, щоб їх можна було годувати, щоб їх, їм було там зручно, був душ, було де попрати речі і так далі. Ми спочатку фактично займалися прийомом людей. Це перша наша діяльність, така волонтерська, прийом людей і забезпечення їх транспортом, тобто евакуація і так далі.
Евакуація була в тому числі із Ірпіня, в тому числі із Києва. Наші друзі евакуйовували людей. Я безпосередньо не їздив в такі поїздки, однак я виконував роль тут більше як приймаючої сторони, яка приймала цих людей і забезпечувала, можливо, десь ми, ми намагалися шукати десь квартиру зняти, намагалися е, пояснити людям, що де є, який магазин, щоб їх, е, щоб їм допомогти прожити цю культурну адаптацію, і не тільки культурну, а, а звичайно просту адаптацію, тому що більшість із них навіть не були і на Західній Україні, вони навіть не знають, що, що, де знаходиться, можливо, хтось <laughs> може і не знав Франківськ і так далі. І ми займалися конкретно такою роботою прийому. Ми закупили ліжка ще двохярусні такі, для того, щоб ще більшу кількість приймати людей. І ми фактично так приймали їх на три дні з ціллю того, що люди приїхали, перебули цей час, і більша частина людей вони відправлялись далі за кордон. І ми когось перевозили до кордону, щоб вони їхали далі. В основному це були жінки, які виїжджали, чоловіки залишалися тут, жінки, які виїжджали в Польщу і в інші країни, і ми їх забезпечили транспортом, щоб вони добиралися до кордону. Після того ми багато займалися гуманітарними поїздками, що це мається на увазі. Ми формували гуманітарні набори, продуктові набори і відправляли в тому числі в Миколаїв, в тому числі також наші друзі відправляли в Бородянка, вже коли от з часом вже, коли стало трошечки легше і відійшли вже російські війська з території Київської області, то наші друзі почали їздити туди з гуманітарними такими поїздками. Знову ж таки, я тут відігравав роль тим, щоб забезпечувати або десь шукати продукти, формувати їх тут і так далі. Ось так. І наступним кроком це те, те, що ми десь почали і побачили, що велика стала потреба, це одяг. Одяг особливо для наших військових, для солдатів. І ми заснували швейний цех, який якраз основна його ціль – це пошиття одягу для солдатів, як літнього одягу, так і на зимній період теплого одягу. І до сьогоднішнього дня цей швех існує, і ми досі надсилаємо нашим солдатам одяг, забезпечуємо їх одягом. Буквально після, напевно, півтора місяці повномасштабного вторгнення нам прийшла така думка команді людей з різних точок, до речі, з різних точок України. Наша команда складається з людей з Херсону, з людей з Харкова, з людей з Франківська, самих же ж місцевих. Тобто у нас така мультиукраїнська, да, можна так сказати, команда. Зараз команда налічує близько тридцяти чоловік.
І є основна така, якби ключова команда, це наших вісім чоловік, які конкретно займаються роботою і функціонуванням цього простору. Ми одного разу зібралися одного дня і почали думати, яким чином ми можемо бути зараз е- корисними для суспільства. Чому це для нас важливо? Того, що е- в той час дуже швидко змінювалися потреби. Перші потреби – це прийом людей, наступні потреби – це гуманітарні поїздки, наступні потреби – це якась культурна адаптація вже тут людей і так далі. І ми постійно, постійно шукаємо якісь е, потреби, на які ми можемо давати відповідь. Тобто в нас немає якось е, заточеного конкретного якогось напрямку, по якому ми стабільно йдемо роками там, чи, чи місяцями. Е, у нас може місяць ми можемо взяти напрямок соціальний, через місяць ми можемо взяти напрямок там, гуманітарних поїздок. Ось, зокрема, зараз у нас іде напрямок гуманітарних поїздок Херсон, тому що звільнили Херсонщину і так далі. Тому ми постійно думаємо, постійно переживаємо за те, щоб бути от якраз відповіддю на потреби суспільства, на потреби людей, які виникають з часом. І ми зібралися командою і побачили дуже велику потребу е, якраз культурної адаптації людей, в тому числі і російськомовних, які приїжджали з Сходу України і так далі. Е, І ми поставили собі таку першу ціль – просто здружитися з цими людьми, просто стати їхніми такими друзями, близькими, з якими вони можуть поділитись, розділити ось ту біль, можливо, з якої вони виїхали. Тому що це для людей дуже важливо. Ми побачили велику кількість людей, які приїхали розбиті, які приїхали е, з таким, як би то сказати, з депресією, тому що вони приїхали з нерозумінням, що буде далі. Вони приїхали з пустотою такою в серці. І ми побачили, що нам потрібно просто здружуватися. І е, перший місяць функціонування, вже як ми запустили цей е, е, волонтерський хаб, фільтр, ми побачили, наскільки це ми попали в ціль е, в плані того, що люди хотіли спілкуватися, люди хотіли знаходити, можливо, однодумців або тих людей, які також приїхали там чи з Миколаєва, чи з Харкова і так далі. Тобто, і ми побачили, ми робили на базі волонтерського хабу роздачу продуктових наборів, також це один із наших напрямів. І ми побачили, коли люди почали приходити за продуктами, ми побачили, що вони почали групуватися в певні такі групи там з Харкова, групи там з Миколаєва, групи там з Маріуполя і так далі. І вони просто стояли, спілкувалися і плакали, тому що вони були раді бачити тих, з ким вони жили в тому місці, в якому вони були раніше. І ці зустрічі затягувались на довший час, і І ми здружувались, ми ставали ближчими до них, і ми побачили, що це дійсно те, чим варто було в той час займатися. І зараз також. На базі конкретно волонтерського хабу, цього нашого «Фільтр», проходить ряд подій різних напрямків, просвітницького напрямку, різні лекції проходять, різні майстер-класи. Також ми проводимо такий час ігор, настольних ігор, можливо, і, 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 до речі, дуже таким цікавим моментом стало це те, що ми почали проводити квартирники і виявили, ті, хто проводили квартирники, виявили бажання збирати кошти на З С У і збирати кошти на якісь соціальні проекти. Тому це один також із ще одних напрямків. Ми через ці ж події збираємо кошти, такий free donation, і перенаправляємо на, конкретно на потреби армії чи якісь соціальні проекти, як продуктові набори і так далі. Що входить в ці події і яка наша ціль? Ми проводимо movie night, ми проводимо різні, можливо, якісь турніри. Там також ось в нас найближчим часом ми бажаємо зробити такі турніри шахмат, шашок і так далі. Проводимо різні майстер-класи там, по виготовленню свічок, що цікаво. І це ці навички, якими ми можемо ділитися, і те, ці навички, якими діляться члени нашої команди, вони потім використовуються людьми, які проходять на майстер-класи в дуже цікавих цілях. Ми спостерігаємо те, що ті люди, які були на майстер-класах, вони почали відкрили свій інтернет, якийсь магазин і продають свічки, умовно. Да? Отримали навичку. Ем, ще один із напрямків, які ми, е, як би сказати, розвиваємо, це ми розвиваємо патріотизм. Це теж один із важливих моментів, патріотизм серед молоді. І це для цього ми використовуємо різні лекції, історії, там, чи ще якогось напрямку такого, що, що десь пояснює людям, хто ми такі, що таке взагалі національна ідентичність українця, звідки ми пішли <laughs> і так далі. Тому що в більшості, от я сам по собі знаю, молоді люди, можливо, вони упускають десь історичні моменти, вони упускають, можливо, не вчили історію, можливо, десь е, недобре її вчили. І багато хто чого не знає. І багато хто, до речі, от приїхав, приїжджали люди, і вони, в них було зовсім інше відношення до Західної України, до того, які тут люди. І, і коли вони приїхали сюди, абсолютно змінилася їхня думка, їхня позиція по відношенню до Західної України.
Тому ось таким чином ми намагаємося впливати, намагаємося допомагати людям і бути корисними для людей. Чому ж саме якраз і фільтр ми називаємося, волонтерський хаб «Фільтр», тому що велика кількість або велика частина нашої команди, всі люблять каву «Фільтр». Вона така проста в заварюванні і смачна, і любителі фільтру – це така хіпстерська кава, умовно. І в, в честь цього ми якраз би, можна так сказати, і назвали волонтерський хаб. Однак ми вкладали набагато ще більший е, зміст. Е, чому? Тому що ми десь закликали і мали позицію, щоб люди фільтрували інформацію, яка приходить до них в, в серце, в голову, да, через слух і так далі, щоб вони могли переосмислювати і розуміти, що та інформація, яка, яку вони чують, можливо, це не зовсім правда, але вона може впливати на досить глибокому рівні, і людина може впадати в депресію і так далі. Тому всю інформацію, всі, можливо, якісь фейки і так далі потрібно фільтрувати для того, щоб зберегти своє серце, для того, щоб зберегти свій розум в чистоті. І, і щоб людина розвивала критичне мислення. Це дуже важливий з аспектів, який ми десь ставимо для себе ціль – розвиток критичного мислення. Так як я сказав, що саме фільтр – це як кава, і ми взяли один із напрямків – це наш бар, який є присутній у нас на волонтерському хабі. Це не прибутковий бар, абсолютно, ми не заробляємо нічого звідти з того бару, з цієї кави. Всі виручені кошти, які ми отримуємо за каву, ми поставили саму мінімальну фактично ціну на каву, на фільтр в тому числі, і з ціллю того, щоб прості люди могли її купити. І, і друга ціль – це те, щоб люди, купуючи цю каву, вони могли підтримувати різні проекти, як швейний цех, як пошиття одягу для солдатів, чи там закупівля турнікетів, у нас був такий от проект, чи там соціальний проект закупівля продуктових наборів. Тобто вони, випиваючи каву, вони фактично і донатять на ось ці всі проекти, які в нас є в фільтрі. Є одна цікава думка, є одні такі цікаві проекти, які ми, ми мріємо про це, ми, ми хочемо це десь здійснювати. Це те, щоб взагалі фільтр ми бачимо як рух. І повторюю, фільтр – це не приміщення, це не будівля, це люди. Це люди, які готові відкликатися на потребу людей, на потребу суспільства. І е, Цей рух, який ми хочемо, щоб він розвивався в кожному обласному центрі, можливо, навіть не тільки в обласному центрі, в районних центрах і так далі. Тобто рух, який говорить про те, щоб люди ставали відповіддю на духовні, душевні і фізичні якісь потреби людей, потреби суспільства, які є в нашому, наш час. Вони були і до війни, вони зараз збільшились під час війни, і вони будуть ще більшими після війни, тому що ми будемо стикатися з, з різними, можливо, наслідками, наслідками післявоєнними, там, чи психологічна підтримка і так далі. Тобто ми бачимо напрямок розвитку психологічної підтримки десь на більш професійному рівні, глибшому рівні, щоб допомагати людям, які постраждали, можливо, від насильства, можливо, від окупації. В нас в команді один був хлопець, він зараз вже, вже не з нами в команді. Він виїхав за кордон. Він був в окупації в Чернігів, в Чернігові в підвалі десять днів пробув. Їх завалило просто. Тобто, і коли він приїхав сюди, на Західну Україну, мене шокувала та історія, що десять днів людина пробула в підвалі, і це був тоді ще холод, тоді ще було холодно. І, і я розумію, що для таких от людей, як наш друг, потрібна також, в тому числі психологічна підтримка, психологічна допомога. Тому розвиток, наступні якісь десь, можливо, кроки або наше бажання – це те, щоб розвивати такий психологічний центр або центр психологічної допомоги і так далі. Також є ще один із наших бажань і е, потреб, яку ми бачимо, це те, щоб розвивати, е, умовно так скажу, людську гідність. Що це мається на увазі? Або е, допомагати людям, е, які приїхали, вимушено переселилися з інших територій окупованих чи вже деокупованих територій України, переїхали сюди в Івано-Франківськ. Однак вони раніше мали якийсь певний статус в суспільстві. Можливо, це були вчителі, можливо, це були якісь бізнесмени і так далі. І в один день вони втратили це все. І ми бачимо, що є велика кількість людей в нашому місті, які по причині того, що в них якийсь був певний статус раніше, вон, їм трішки важко, умовно так скажу, приймати якусь допомогу від волонтерських центрів чи ще від когось і так далі. Чому? Тому що їх, їм не дозволяє, можливо, якась їхня людська гідність Взяти той продуктовий набір і так далі. Тобто, можливо, вони подумають, скажуть, краще іншим комусь треба, хоча самі вони мають цю потребу. І для цієї потреби ми десь бачимо вирішення цієї проблеми, потреби – це те, щоб створювати ось такі супермаркети, умовно. Ми зараз говоримо про один конкретно. Створити супермаркет, де можна буде підійти до поличок з їжею і просто вибрати те, що ти хочеш. Не те, що тобі дадуть, а те, що ти хочеш, те, що тобі зараз потрібно, ти вважаєш сам. Тобто людина, відповідно, вона приходить не просто за гуманітаркою там, чи ще щось, вона приходить як в супермаркет, щоб взяти їжу, ту, яку вона хоче, там буде написано кількість, там, там одна штучка на одну людину, наприклад. І вона не відчуває ось цього бар'єру е, гідності. Е, і от одна наша така із мрій – це те, щоб був ось такий от е, супермаркет з їжею, де люди могли би, переселенці, приходити. І не тільки, можливо, мало забезпечені, можливо, ті, хто не можуть щось купити собі, могли підійти і взяти собі їжу, ту, яку їм потрібно на прожиття. Тому це така от наша одна із мрій. І ще наші, наші мрії – це те, щоб далі розвивати ось такі, можливо, зараз короткотермінові, да, ем, гуманітарні поїздки на Херсонщину. І в тому числі ми розуміємо, що ще буде велика кількість деокупованої території, це Луганщина, Донбас і так далі, в тому числі і Крим, ми в це віримо. І туди також потрібно буде їхати, туди також потрібно буде направляти гуманітарну допомогу, генератори і так далі. Зараз ось якраз на даний час в Херсоні досі немає світла, і найближчий, я так чув по інформації, найближчий місяць ще також їх і не буде світла. Тому, а зима йде, і відповідно є холод, і відповідно потрібно це, ці потреби перекривати, допомагати в цих потребах для людей в Херсоні. Тому що це наші люди, які там є. Хоч їх там вже не так багато лишилось, я так по статистиці чув, що орієнтовно десь шістдесят тисяч з триста двадцяти, по-моєму, тисяч залишилось в Херсоні. Це наші люди, які далі там мають потребу, і це наші герої, які залишились там, в окупації.